Вітаю вас, дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас таке відео «Ваша місія на цій землі». Підписуйтесь на канал, хто ще цього не встиг зробити. Можете авансом вже поставити вподобаєчку. Якщо ви дивитесь відео, я думаю, що це не складе вам особого труда поставити вподобайку. Натискайте також на дзвоник, щоб отримувати нові відео, обравши там у стрічці всі. І тоді ви будете отримувати сповіщення про нові відео на каналі. Тож, давайте дивитися три варіанти в нас. Перший, другий, третій. Перший камінь шерл або чорний турмалін, другий гірський кришталь і третій золотавий кальцит. Тож, перший варіант. Дивимось, яка ваша місія на цій землі. Так, давайте розкриємо, бо паж жезлів говорить про те, що ви любите навчатися, ви, можливо, студент або студентка, або ви все життя своє навчаєтеся. Давайте подивимось ще. Ви також любите зміни у своєму житті, любите швидкі результати. Так, що ще? Це ваш опис такий на сьогодні. Так вас бачать карти, вищі сили. І ви на сьогодні переходите геть на новий рівень. Давайте подивимось, з чим це пов'язане. Так, Justice по правосуддю. У вас якісь кардинальні можуть бути зміни. В чому це виявляється, проявляється? Ви кудись, можливо, переміщуєтесь або вскорі, ну, скоро почнете переміщуватися. Можливо, плануєте, можливо, не плануєте навіть. Угу. Але ж давайте ближче до теми, в чому ваша місія на землі. Так, ви від когось пішли, ваша місія уходите від поганих, незрозумілих ситуацій, які вас не влаштовують. Ви не будете сидіти на місці і чекати, поки все зруйнується. Так.
Ви завжди прагнете нових, більш щасливих перспектив. І ваш девіз може бути: ти ж не дерево, ти можеш і маєш переміщуватися, якщо тебе щось не влаштовує на тому місці, де ти знаходишся. І ви цьому навіть і самі навчаєтеся, і можете навіть інших навчати. Так, у вас були якісь скрутні часи, де, можливо, навіть вами правили якісь залежні стани, можливо, чимсь увлікалися, можливо, або палили, або, ну, хто чим, у кого які залежності. Тут розклад на загал, тож думайте самі. Але ж ви така постать, яка вміє навіть управляти. Хоч ви і навчаєтесь все время, але по старшому аркану імператор, ви можете не лише собою, але й іншими людьми управляти, керувати. І це у вас досить добре виходить. Причому неважливо, ви жінка чи чоловік. В цьому, можливо, ваша місія, так, ви за це активно вмієте боротися. Ви цьому навіть життя присвячуєте. Були у вас деякі руйнування в житті, щось у вашому житті руйнувалося вже, і вам доводилося відстаювати свою позицію, захищатися, можливо, від когось, щось своє захищати. Можливо, це на сьогодні такий стан у вас. Можливо, ви рідну землю навіть захищаєте. Тож тут і бійці, тут воїни в мене можуть дивитися. Цей перший варіант обрали такі люди, які мають силу, мають потужність, і в цьому ваша місія. Місія тримати своє. Так, і вам судилося навіть бути щасливим у коханні, мати щасливу сім'ю. І ви цього досягнете. Ви навіть в цьому ваша місія також. Навіть якщо ви і воїн, і в цьому ваша місія, то ваша місія також створити щасливу сім'ю. А що для цього ще потрібно зробити? Тут на дні колоди дев'ятка пентаклів, тобто досягти благополуччя, досягти всього, ну, щоб був дім, домівка, повна чаша. Так, тут і король жезлів ось виходить, можливо, дивиться чоловік мене який, то ви активний, дуже яскрава особистість. Тут вже і карта імператор була, тобто ви вмієте і людьми керувати, хтось, можливо, є у вашому у вас, ну, керуєте ви яким-то колективом, і ви на вас дивляться, на ваші дії і роблять так, як ви. Цікава ви дуже особистість, я хочу сказати, що місія ваша і самому навчатись, або ж самі це, ну, якщо дівчата дивляться, то це в вашому оточенні є такий чоловік. Можливо, це ваш коханий. Так, він майстер своєї справи. Подивіться, як він чеканить монети тут, заробляє капітал, можливо, навіть для вашої сім'ї, для щастя вашої сім'ї. Якщо тут хтось одружений дивиться, маєте щасливу пару, я вам скажу, що ваша пара створена на взаємному коханні. Або вам ще судилося, ще предстоїть, але тут є умови, якщо ви ось по карті диявол будете боротися зі своїми залежностями, зі своїми якимись станами, прив'язками, які, можливо, вас не розвивають, а навпаки тягнуть кудись назад. Так, тож перший варіантик, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, якщо сподобалось. Переходимо до другого варіанту. В чому ваша місія? Так. Ого, тут у вас, можливо, хтось в роду навіть були такі первосвященники, служителі, або просто високодуховні люди, або ви така особистість. Тут мудра душа може бути, вже переживши не перше втілення. До речі, цифра вашого всієї дати народження, тобто сума цифр, якщо чим більша вона від 1 до 9, тим більш мудріша душа ваша. Так, дійсно, страшний суд, ви можете навіть професія ваша може бути пов'язана з юриспруденцією, ви можете бути навіть суддями, от хто мене дивиться, тут дуже цікаві особистості. Також якісь швидкі результати ви любите, спілкування в інтернеті. У вас професія може бути пов'язана з інтернетом. Ви також багато навчаєтеся, постійно навчаєтеся чомусь новому. У вас постійно якісь починання нові можуть бути. Але й досягнення. Так, ви дуже дієва така людина. І в чому ж ваша місія? Давайте подивимось. Головне. Також захист. Мене що тут воїни всі <laughs> дивляться. Захист, можливо, рідної землі. Дивіться.
Можливо, обмежувати в чомусь людей, так, боротися з якимись такими енергіями бідності. Можливо, ви навіть допомагаєте людям вибратися із скрутного становища. Так, скоріш за все, ви могли проходити також самі жорсткі уроки, але ви дуже добре можете взяти всі ситуації в свої руки. Подивіться, по карті Маг це говорить про те, що ви завжди керуєтеся своїми відчуттями, причому вам допомагають всі чотири стихії. Дивіться, меч, і кубок, і пентакль, і жезл. Це говорить про те, що всі чотири стихії вам підкорюються, ви використовуєте всі свої можливості, щоб досягати своїх цілей. Так, а ще місія яка? Ви навчаєте також людей цьому. Так, тут можуть дивитися дівчата дуже емоційні, такі, яких кохана ця дівчина, жінка. Це, якщо дивляться чоловіки, у вас є така жінка, яку ви дуже кохаєте. Можливо, це з темою магії, езотерики також якось пов'язано. Так. Ну, у вас присутній і здоровий егоїзм також. Ви така людина, як сонце, яка освіщає іншим шлях. От в цьому ваша, до речі, місія. Ви своїм сяйвом осяюєте іншим шлях, ви чомусь навчаєте. Ви самі майстер своєї справи і інших навчаєте. Тут якісь і майстри своєї справи. Неважливо навіть, чим ви займаєтеся. Ви осяюєте шлях не лише свій, але і іншим. Так, ви дуже така людина, яка любить дарувати подарунки. Ви також і самі любите їх приймати, але і іншим дарувати. І це дуже ціниться у суспільстві. Тож завдяки цьому у вас гарні перспективи по життю. І ви також можете обирати, неважливо, скільки вам років на сьогодні, але у вас попереду ще таке різнобарвне життя, що ви його просто. Тут тройка мечів говорить, що ви іноді можете уходити в якісь печалі, причому це ні з ким не ділитися, багато думаєте, щось осмислюєте. Бо ви ось по королю мечів, ви така ерудована людина, так, багато читаєте. Тут дійсно людина може працювати з металом, бути воїном військового військової професії. Так. І ви дійсно, як я вже повторююсь, ви за собою ведете інших. Зараз ви можете кудись переміщуватися, так, і активно дуже, по-перше, крокуєте вперед і чекаєте вже результатів своїх дій. Вам дуже важко, до речі, це із-за яких-то підвищих ситуацій, але вас чекає перемога. Перемога чекає. Дуже добре. Перемога, але тут підказка, що ви повинні виважене таке рішення приймати, рішуче і виважене рішення. Ось така у вас місія. Пишіть двоєчки, коментуйте, ставте вподобайки. Переходимо до третього варіанту. Хто обрав золотавий кальцит.
Не забувайте про те, що залежності, бо тут карта диявол, не варто уходити в якісь залежності, так, чи то фінансові, чи то будь-які. Якщо вам судилося жити в багатстві і ізобілії, ви повинні пам'ятати, що щедрість також повинна бути присутня в вашому житті. Так, подивіться, ви справжня імператриця. От хто дивиться мене, дівчата, якщо дивляться, то ви така сповнена сил, енергії, добра газдиня, у вас може бути своя сад, ну, гай, город, все може бути своє, все, чим ви керуєте, у вас свій світ цілий. Тобто такий у вас місія така у вас на цій землі. Імператриця – це найвищої проби жінка, це сама найкраща жінка, це дружина гарна. І, до речі, чоловіки, хто дивляться, це ваша, якщо ви думали про якусь жінку, чи варта вона вашої уваги, чи варто з нею одружуватися, так, це найкраща жінка, навіть якщо на сьогодні вона може бути агресивно до вас налаштована, вона захищає свої межі якісь і, можливо, такі енергії на сьогодні, але вона по карті імператриця достойна самих найкращих проявів у її бік. Тож пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки. Я вас дуже люблю, ваша Елеонора. До скорих нових зустрічей. Пока.